Так, всім привіт! Вітаю на каналі Масляр. А, зараз будуть два зважування. Одне вчорашнє і одне сьогоднішнє. Тільки що зняв відео сьогоднішню вагу цього великана і вчорашню. Все. Дивіться і слідкуйте.
Так, шлях.
Так, шановні підписчики, новий хряк.
А ми де закокакали? А, Жди. Ой, щось його заносить.
Так.
Хряк, ляж подаш. Ну, пів кіла.
Так, ну якось його втихомиримо ж. Так, це тихо.
Де придушить його чи що? Та ні, достань оту тілеса, бо це таке.
Ну він ще, бачу, все збиває ці.
Ну так, тут достань тілеса. Це ми так довго будемо важити.
Так.
Отстань же ти. А, ну пів кіло там майже.
Ваги. Так. З пуповиною чотириста чотириста дев'яносто грам.
Все, вже там замучили свиню.
Все. Оце свиня на Пасху на столі.
Тихо. Да.
Ландрас від е, попрошайки.
А, чекай.
Все.
Зато дитина плаче.
Історія пишеться. Так.
Дитина плаче.
Це у нас буде новий хряк, але це буде, ми його назвали, ну, буде у нас коник. Він похожий на мультяшного коника-горбоконика. Ой, да, морськ, тобто морського коника. Вчора ми його важили, він був чотириста дев'яносто грамів. Так, пройшли рівно сутки.
Там.
Так, він п'ятсот шістдесят так, грамів. Так, а ну держи. Ось у нас м-м, бутилка соєва двісті грамова. От якщо її покласти, то в принципі, як оце. Чувак, вчора він взагалі, а він не міг а, а, даже ссать свиноматку, він, ну, практично в нього не ворушилися челюсті. І ми купили молока коров'ього, таку взяли бутилочку. Це ми раніше випаювали, а, у нас були свиноматка пропала, і ми це. І ми Петренів зимою викормлювали. Він ще пуповина даже висить. І це ми, коротше, його вчора забрали в хату. Він нас напоїли молоком декілька разів, по чуть-чуть розводили дві,
Два до одного. Два води, одно, ну, одна.
два води одного молока, а потім я вже його поїв дві ложки молока і дві ложки води. І він уже вночі під ранок почав, ну, труситися почав, з-під лампи забрали. І це є. Ми його усе в коробочку. Таку у нас тут лампа для рептилій. І він на котлі під лампою собі отам і живе. А це вже я його сьогодні забрав туди, вначалі носив свиноматку, щоб він нямав. Він вже навіть почав нямати сам свиноматку. Цицьку ссать. І все, він вже сьогодні цілий день там зі своїми братами та сестрами тусувався. А на ніч це ми його забрали, <clears throat> щоб зважити. Ну, побачимо, на десятий день ми його зважимо вже знов, як будемо. Що ми желізо будемо колоть на десятий, ми на третій будемо колоть і на десятий. Ну і тоді я вже засніму і побачимо результат. Зараз я ще виложу вчорашній результат, у мене там є коротесеньке відео. І будемо слідкувати. Якщо вона, звісно, його не задавить, то побачимо, що з нього буде.